Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить що, прийшла в мене така ідея, треба, треба переробити інструментальний ящик. Він, значить, встановлений, але він уже такий, наче його там собаки погризли. Значить, що ми зараз будемо робити? Будемо його витягувати, демонтувати, будемо знімати стару обшивку. Прийшла до нас нова якісну, нова якісна обшивка, замовив на цьому, на сайті Prom точка ю а. Знаю, будете писати, сайт Prom точка ю а. Пишу, значить, еко-кожа перфорована, і воно мені вибиває. Значить, чорна, чорна екокожа, чорна нитка, солідно, все якби мінімалізм, все по красоті буде, перфорація, якби все, що, все, що я хочу, так воно й буде. Значить, що у нас взагалі тут, тут є? Фари ми вже встановили. Вчора мені е, хтось писав, що значить, це слабкі фари, треба ставити по сто сорок чотири вати, але це є по сто сорок чотири вати. Одна фара стоїть в районі шістсот чи шістсот сорок, чи шістсот п'ятдесят гривень, щось, щось таке. Їх встановлено дві, кожна по сто сорок чотири вати. І сюди буде також встановлені ще отам, ще в мене є фари, ще сюди будемо ставити. Оці е, габарити і поворотники будемо їх перевертати. Чи так, чи так будемо перевертати і ставити наверх, встановлювати тую фару. Якось так. І ось сюди, ось сюди, значить, як бачите, одна нова, а інша отам поліз хром. Хочу їх замінити. Замінити. Я бачу, вони вже про, навіть просиліконювали її. Хочу її замінити і поставити сюди лед освітлення, але лед освітлення хочу із лінзою, щоб була чітка тіньова, тіньова лінія, щоб не сліпити зустрічний транспорт. Я думаю, це буде правильно, це буде якби те, що треба. Що у нас взагалі, значить, тут по, по трактору? Трішки брудно, бо вчора вам світло показував вночі. І зараз воно таке, мороз був, але воно підтає і за ногами тянеться. Значить, є у нас отакий ящик. Отакий ящик, як бачите, він такий вже, ну, якби можна, можна, щоб він стояв, але воно не гарно. Мені не подобається. Він відкривається тут. Спинка присутня також. О, присутня спинка. Зручний, якби в роботі, можна там руку положити, чи пасажир тут буде сидіти. Значить, що нам треба? Я думав, що він прикручений тут на одному болту. Але ні. Є воно ще чотири. Але щоб зняти оці чотири, треба відкрутити сидіння. Долізти, от, відняти, скрити лючок і долізти туди, щоб е, придержати ключ і відкрутити ті ж самі гайки. Ну, якби, якби, я думав, воно на одному болту до крила е, лише при цей тримається там прикручене, але ні. Можна було б зняти Лише оцю частину, оцю частину, але ж оце ми не знімемо, воно якби суцільне. Треба демонтувати весь ящик і обшивати. Так що зараз займаємось цим процесом і потім далі вам покажу весь процес. Весь процес. Можливо, просто хтось хоче зробити його сам. Я буду робити його, обшивати сам. Покажу як, можливо, в мене десь там є і шматки поролону такого. Сюди. Подивлюся, здається, в мене щось там було. Якщо є, то зараз ще й поролон поміняємо. Ну і обшивочку все красиво, культурно на машинки зараз буду швейою, заділаємося, забецаємо, щоб було воно по красоті. Ну, а ви ж, звичайно, вподобаєчку ліпіть, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, як воно взагалі вам гарно получиться, не гарно, що ви думаєте по цьому, е, з цього приводу. Ну і взагалі, як ви, як би ви зробили. Демонтував я, значить, ящик. Отаке воно тут все страшне зробилося. Диви. Треба буде його чи вимивати, чи. Зараз хімію якусь возьму, спробую. Солома, пилюка, ну, значить, цей. Що я зробив? Встановив сидіння вже назад, зафіксував, зараз я тут попіджимаю і оці отвори замажу силіконом. Я думаю, вистачить одного. Одного кріплення, щоб воно держалося. А може, а може ні. Напишіть в коментарях, хватить на одному. Я знаю, хлопці ставлять на одне кріплення, на чотири дуже мало хто ставить. Так що, що ми зараз, що ми зараз робимо? В принципі, нам треба рулетка. Так що, отак, значить, який тут ящик. В такому воно все стані. Тут бажано б теж би балончик чорної фарби купити, підфарбувати. Ну, в общем, ідемо займаємося. Зайшли ми в будинок і будемо зараз займатися демонтажом оцієї всієї такої негарної обшивки. Значить, що нам треба? Спинку поки що не знімаємо, відкручуємо. Тут воно зроблено як? Мабуть, тирсоплита і просто прикручена до цієї загальної, е, загального ящика, будемо так казати. Так, що тут? Та, в принципі, можна буде їх і замінити. Побачимо. Так, займаємось демонтажом. Потім включусь вам далі, покажу, що воно, що ми будемо мати. Так, нагадаю, значить, матеріал. Матеріал у нас отакий.
Чорна перфорація на чорній нитці, я думаю, буде виглядати чудово. Не захотів брати синю, думав спочатку взяти синю нитку, типу в колір трактора, а потім думаю, та ні, треба, щоб був мінімалізм, чорний по чорному. Так, так буде е, набагато яскравіше. Ну, а ви, звичайно, пишіть, як би вам, яку б нитку, синю було б чи чорну. Я думаю, чорна взагалі ідеально це підходить сюди. Так, тут, значить, ми відкрутили. От, а тут взагалі якби ящик сто відсотків, ну, корпус ящика сто відсотків на перефарбування. Зараз поїду придбаю балончик чорної фарби, зачищу, перефарбую усе. Ну, а це якби усе на перетяжку. Да, таке, звичайно, стан такий собі. Так, значить, воно кріпиться. Що тут? А, тут аналогічно так само чотири. Так, відкрутили. Я надіюся, вам видно тут. Ну, тут трішки кращий стан. Маю на увазі оцієї сторони. Так, тут що? Ну, все рівно, все рівно весь ящик треба буде перефарбовувати. Так, а як тут оця закріплена? Просто приклеєна. Ну да, просто приклеєна. Так, і вісімдесят вісьмий клей треба, треба взяти. Ну так, на швидку руч воно зроблено було. Я думаю. А можливо і ні. Ну, я не буду підкладати оцю сторону. Оцю, чи підкласти. Там, в принципі, воно ж на ньому поролон такий є, присутній. Зараз подивимось, якщо вийде акуратно його зняти, то поставимо. Ти бачиш, відривається. А мене здається, таке щось схоже було десь. В гаражі лежало. Так, значить, займаємось, не затягуємо час. Ви тим часом ставите отакенну вподобаєчку, отакенну, здорову, потужну. А ми показуємо, значить, наш процес. Ви спостерігаєте. Так, значить, тут зняли, в принципі, нічого так сильно не пошкодили. Подивимось.
Лекало оце вже є. Це вже плюс ціленьке. Забабахаємо зараз. Так, відкручуємо так само тут ось три цих, три шурупчика. Так. Щоб в ноги не позаганять потім. Ну і тут, в принципі, воно все просто ось на цих степлером прибите. Це теж тут, в принципі, нема великої проблеми зняти е, чисте лекало, притулити туди, обвести, поробити шви отакі гарні. Ну і, в принципі, якби починаємо роботу. Це значить, зараз їду, купляю балончик чорної фарби глянцевої, зачищаємо і задуваємо, хай сохне. Поки воно висохне, ми будемо займатися перешивом, перетягуванням, значить, самого цього, оцього всього, що у нас тут є. Так що погнали. Так, значить, що, що у нас далі? Нам тепер треба зняти оцей весь матеріал, обережно, не пошкодивши його, для більш точних замірів. Так, демонтуємо усе. Головне собі пальці не пошкодити. А то все, то все зробимо. Відкриваємо розпаковка. Розпаковка. Ну, я думаю, можна залишити його. Це ще піде. Це ще хороше. Основа також нормальна. Зараз ось повитягуємо плоскогубцями оці скоби. В принципі, в принципі, що у нас тут по цьому?
По лекалу. Розпаковувати його. Я думаю, зараз ми його розпакуємо повністю, щоб... А можливо, і не будемо розпаковувати, ми просто заміряємо зараз, перенесемо розміри на ту йди, щоб нам було так, скільки тут сім. сім виходить, значить ми зробимо вісім із запасом, а лишнє потім обріжемо вісім по кругу. А це притулимо, обведемо, дай. Да й так будемо робити. Так, приступаємо, переходимо до іншого шматка і аналогічно проводимо всю, всю операцію. Демонтуємо старе, заміряємо, приміряємо, дивимося, що нам підходить е, тут так само той поролон. І продовжуємо далі роботу. Відкриваємо цю. О, тут бачу вже, що цей флізелін, оця біла підкладочка, вона вже не годиться. Так. Це теж таке якби. Так, що у нас тут? Це значить викидаємо. Викидаємо. Це сюди. А чому воно у нас із двох частин? Щоб вони не совалися, їх бажано б склеїти одну до одної клеєм вісімдесят восьмим. Зараз ми це заділаємо. Так, це також сюди. А в принципі, навіщо нам і тут цей флізелін? Ну, у нас же ж там є усе, є. Він нам не потрібен. На матеріалі він є. Навіщо нам два? Викидаємо його. Так, по розмірам далі все розкажу. Слідкуйте. Я думаю, покажу, як його робити. Думаю, що тут складного нема абсолютно нічого. Так, це також сюди. І остання частина це у нас... Ух, скільки з нього насипалося тут. Це у нас спинка. Розпаковуємо аналогічну спинку. Проводимо замір і переходимо до шиття. Шиття чи пошиття, чи... Диви, яка скоба попалася мощна. Все рівно її треба демонтувати. О, що ми робимо? Так, це там обріжеться. Зараз зробимо попередню примірку. Не так. Отак буде краще. Так.
Трішки напустимо. Бо там ж будуть шви, вони будуть завертатись. Десь отак. Так. Ну і десь приблизно, приблизно отак. Так, ставимо точки. Що нам тут потрібно? Так, скільки там половинка? Десь отак. Ну і відповідно від цього ж так само. Так, єсть. Так само. Так, є у нас із розмірами розібрались. Розібрались. Полосочку потім вирізаємо окремо. Так, єсть. Трішки напустимо. Достатньо. Так, тепер відрізаємо тут. Так, тут виходить раз. Значить, напускаємо. Так, один шматок є. Так. Є це сюди. Так, єсть. Чикс. Уголки, воно пришиється. Тут полосочка виріжеться. Так, перший є квадрат. Переходимо до другого. Нам треба вирізати аж отак.
Так, погнали. Погнали. Теж напустимо. Є. Є, значить, оце сюди. Так. А це тепер. А це тепер не з руки мені. Це сюди отак. Так, ну я думаю, колеги, ви зрозуміли. Отакий процес за роботи на машинки. Зараз включу машинку. Тую швейну. Треба знайти і зараз це пообрізаю. І включу, покажу вам уже далі сам, сам процес. Так, значить, цю полоску, оцю, нам треба метр двадцять. І завширшки, значить, тут же ж, скільки у нас виходить? сім. Ну, я думаю, будемо робити десять. Значить, робимо десять. І через усе. Через усе. Це, значить, виходить у нас по оцей ось, по оцю штучку. Так. Ну, вони ж симетричні, то зрозуміло, що воно. Так, це понятно. І, значить, тут також нам треба буде обрізати. Так, таких полосок нам треба буде три штуки, так як у нас три, три деталі. Так, є. В принципі, вони всі однакові, тому вирізаємо три отаких полоски по десять сантиметрів кожна. І ріжемо через усе, вони там по, по метр сорок ідуть, трішки залишається там, то не критично. Маю на увазі відходи. На деталі ті, що будуть обшиватися, матеріалу повністю вистачає.
І зшивати не потрібно буде. Ну, лише тільки на цьому і зшити треба. На з'єднанні. Перейшов я в майстерню, значить, щоб не заважати там будинку, пофарбував ящик, уже він, в принципі, висох. Отак виглядає. Так, що ми, значить, маємо? Що ми маємо по обшивці? Значить, це йде на передню частину. Зараз будемо клеїти. Клеїть будемо всім відомий вісімдесят восьмий клей. Чудово. Чудово працює. Взагалі недорогий, але роботу виконує дуже потужно. Так. Отак обшили. Що це тут таке? А, це просто збриж такий получився. Ну да, нічого. Так, значить, маємо отаку одну частину. Так, це вона йде сюди. Зараз вам так порозкладаю трішки. Так, це у нас що? Це у нас позбивав степлером. Все по-простому. Це, значить, у нас іде сюди. Так. Ну, десь воно там отвори є. Це я так приблизно вам покажу. Ну і спинка. І отака, отака, колеги, спинка. Може, так буде краще видно. Так. Суворо не судіть. Так, як вміємо, так і робимо. Я думаю, це краще, ніж було. На сто відсотків. Так, десь тут є у мене верх і десь є низ. Оце низ. Отак. Отак. Так, ні, трішки. Трішки, мабуть, отак сюди. Так, десь приблизно. Те туди. Так, а ну. Так, о, десь оце приблизно воно буде, буде отак.
Ну, встановимо на трактор, а там уже покажу. Зараз, значить, прикручую, клею, клею сюди. І, в принципі, все. Отакий, отакий виходить. Отакий виходить ящик, стілець, додаткове сидіння. Так, друзі, установили ми, значить, оце додаткове сидіння, інструментальний ящик, як його правильно назвати, пасажирське сидіння. Вийшло, вийшло доволі таки непогано, вже він замазав при установці. Ну, воно витриться. Це значить цим е, закручував гайки. Отак воно вийшло. Псує вид, звичайно, оце штатне сидіння. Поставимо сюди якесь толкове, або пневматику, або поставимо механіку. В принципі, що я ще отак замітив, дивлюсь, що є отут металеві деталі видно. Залишався в мене матеріал. Ну як, він то ще є, але такі оце познаходив шматки. Думаю, оце вирізати сюди. Ну і отак закрити його. Ну, не, не повністю, звичайно, лише оцю металеву частину. Отут і отут. На вісімдесят восьмий ось клей. Зараз, я думаю, забабахаю його сюди. А так взагалі виглядає воно дуже таки класно. Так, зараз покажу вам. Отак. Отакий його вид. Ну, це, звичайно, якщо закрити, <laughs> закрити очі на оцю, на оцей нюансик, то виглядає досить таки потужно. Мені подобається. Так, що ми робимо далі? Значить, придбав, придбав вчора отакі кріплення. Дивився, ходив в Епіцентрі і щось таке воно мені попалося на очі. Думаю, блін, так це ж, в принципі, готовий кронштейн. Кронштейн під, під оці фари. Так, туди, це туди. Щас, значить, примудрую його і покажу вам, як воно взагалі виходить. Ставимо фари і переходимо до, до музики. Будемо, будемо пробувати підключати. Так що, колеги, не забувайте за вподобаєчку, за лайкосик, за коментар на каналі, як вам взагалі таке сидіння. Вартувало воно потраченого часу, чи не вартувало, чи слід було б залишити отак в дермантині. Ну, звичайно, трактор трішки брудний, воно все, якби погода е, така, воно тягнеться все за ногами. Пилюка, і воно, все воно прибереться, все воно, значить, повіситься сюди шторки, все воно буде тут по красоті. Так що, колеги, коментуємо, підписуємось, коментуємо, ставимо лайкосики. Всім пока.